Всім доброго дня! Вас вітає компанія «Лан», і ми знаходимося на дні полі УКАП. І зараз ми трошки поговоримо про техніку Bednar, яку ми тут представляємо. Розпочнемо з агрегату, який стоїть позаду мене. Це представник сім'ї бункерів для внесення добрив. У даному випадку це у нас передній навісний бункер FERTI-BOX об'ємом 2200 літрів, розділений на дві секції з можливістю вносити два види різних добрив, можливо, навіть якщо у вас є така потреба, на різні дві глибини. Що входить в комплектацію цього фронтального бака? Він має котушки висівні під будь-яку вашу норму, щоб задовольнити ваші потреби. Він може агрегатуватися з трактором або через ISOBUS, або через монітор. І також він підтримує внесення через карти завдань. Хочеться зауважити, що бункери для добрив компанія Bednar представляє не тільки передні навісні, також у нас є певні види причіпних баків, це однокамерні або двокамерні, фертікар або комбо-систем. Так само даний бачок може бути у виконанні однокамерному, якщо у вас така потреба. Питання виникає, ну до чого ж ми того бачка маємо вчепити? Цей бачок може агрегатуватися з будь-яким агрегатом Bednar, починаючи від глибокорозпушувача Тереленда, закінчуючи навіть свіфтером, якщо клієнт хоче вносити добрива одразу під час ґрунтообробітку або підсівати культури. Якщо вас зацікавила дана концепція або даний агрегат, він є у нас в наявності, звертайтеся, компанія «Лан» відповість на будь-який ваш запит.